Таке завдання точно може бути на мультитесті з математики. Знайти невідому сторону чотирикутника, якщо три сторони відомі. Ми бачимо, що чотирикутник А Б С Д описаний навколо кола з центром О. Якщо чотирикутник описаний навколо кола, то суми протилежних сторін такого чотирикутника рівні. Тобто А Б додати Д С дорівнює Б С додати А Д. Підставимо у цю рівність відомі сторони. п'ятнадцять додати тринадцять дорівнює вісімнадцять додати невідому сторону А Д. Маємо двадцять вісім дорівнює вісімнадцять додати А Д. Звідси А Д дорівнює двадцять вісім відняти вісімнадцять, А Д дорівнює десять. Маємо десять сантиметрів невідома сторона А Д.